Орестуся, іди сюди, іди. Іди, я запитаю, хто тебе назвав Орестом? Хто? Ану, признавайся.
Баба.
А ще хто?
І дід. І більше ніхто.
Баба і діти, більше ніхто. Ну, трошки ж не так було. <laughs> Як зробили ж гендер-паті і гелікоптер випустив синій дим, ну, понятне діло, що ж хлопчик. Посідали тоді за стіл і давайте ж виберемо ім'я. Ну, мені ж кругом треба свого <laughs> носа всунути, запропонувати. Кажу, давайте я запропоную, а ваше діло таке, знаєте. Я як навчалася в Полтаві в будівельному інституті, то з нами навчався, десь він з Івано-Франківщини був, той хлопець, ну він на пару курсів старший. Високий, такий світловолосий. Добре, з голубими очима, щас, синок. І до того був розумний хлопець, і такий порядний. І звать було Орест. Я їй кажу, давайте, так і розказую, що... А Олег каже, ви в мене, каже, наче з рота вирвали це ім'я. Як таке може бути? Ну, так буває. От нас Орест і є. Як народився ж, да назвали Орестом, так мені одна підписниця пише: «Бідна дитина». <laughs> Я кажу, а чого? Як його в школі зватимуть? А як? Так і зватимуть Орест. <laughs> А як іще його звати? Да, Орестуся?
Мене болить ножка, бачиш?
Ножка, так ти ж накрутив собі там. Давай, іди, бабулька розкрутить, іди. Іди, намиста накрутив на ногу. <laughs> Іди, моя лялечка, іди.